Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі У В Ж. І сьогодні засоби масової інформації завітали до Служби безпеки України міста Дніпра. Сьогодні на зв'язку із нами е, респондент е, Служби безпеки України, полковник Артем Медвідь. Бажаю здоров'я, пане полковник.
Бажаю здоров'я.
Е, давайте з вами трохи познайомимось. Скільки вам років та як довго ви вже займаєте дану посаду?
М, Дану посаду, виходить, займаю менше тижня. Е, тобто недавно поставили на дану посаду. Е, проживаю в області двадцять п'ять років.
Добре, розкажіть трохи про те, як ви потрапили до лав Збройних сил України.
Ну, тобто, е, це все було відбувалося через набір звичайний, після чого кожний день присвоїлось відповідне звання. Е, та от е, за довіру та відповідальність взяли мене на посаду полковника.
Можливо, це була ваша мета з, дит- е, мета з дитинства?
Так.
Е, Добре, розкажіть трохи про ваші підрозділи, які існують. Е, Які підрозділи ви також вважаєте найактивнішими?
М, Д Б Р та контррозвідка — це найактивніші, а також це підрозділи академії, Д Б Р, контррозвідка. Е, тобто, і розказати, чим вони займаються, так?
Так, давайте розкажіть.
Е, І підрозділ Альфа. Е, Почнемо з е, Д Б Р, це Державне бюро розслідувань, тобто вони займаються кримінальними справами, відповідає за проведення судових засідань. Е, вот. Е, Контррозвідка теж може тепер займатися кримінальними справами та допомагати е, Д Б Р, тобто знаходити якісь відповідні, е, відповідні порушення від сторони е, громадян та передавати це слідство Д Б Р, після чого вони разом співпрацюють і получають, е, проводять судове засідання. Е, Спецпідрозділ Альфа е, займається е, спецопераціями, тобто, наприклад, якесь замінування е, чи викрадення. Спецпідрозділ Альфа вирушає туди, е, після чого очікує команди від старших е, керівника або замначальника керівника. Е, Також допомагає громадянам. І останній підрозділ, це в нас, виходить, академія. В принципі, ми бійці, які пере- бійці прийшли до нас, ми їх навчаємо, е, гово- е, розповідаємо лекції, тренування проводимо по штурму, щоб надалі вони вступали в різні підрозділи і розуміли, що вони роблять, та мали певний досвід.
Зараз закрию.
Добре, е, пан полковник, ви почуваєте себе зараз у безпеці?
Ні, е, так як е, багато хто хоче робити викрадень з е, кланів. Е, також мало співробітників, щоб була якась охорона. Так, це, в принципі.
Добре, е, що ви думаєте стосовно сьогоднішнього керівництва Служби безпеки України?
Керівництво дуже чудове. В принципі, все влаштовує. Всі добре, дуже добре працюють.
Що ви можете розказати стосовно е, дій Верховної Ради України на сьогоднішній момент?
Ну, на сьогоднішній момент поки що ні.
Допомагають вони вам?
Е, тільки було е, допомога від мерії Дніпра, е, добавлення нових правил, е, розпорядження е, від е, Верховної Ради України нічого не було зроблено.
Угу. Добре. Чи є у вас якісь ідеї або цілі для покращення роботи Служби безпеки України міста Дніпра?
Значить так, слухайте, я оцінку ногу також не можу, треба вже вже.
Е, добре, е, так, дивіться. Е, я зрозумів ваше питання. Тобто ідеї. Ну, наприклад, кожен боєць, який вступає в Службу безпеки України, він буде проінформований е, правилами, та будуть прийняті іспити на відповідне присвоєння відповідного звання. Е, також у нас проводяться кожен день якісь спеціальні операції, тобто це залучає співробітників до відповідальності, та вони вже рахують себе відповідальними і вони відповідно мають е, на стрі... <clears throat> зараз, як це сформулювати, навики стрільби. Вот. Е, після чого <coughs> співробітники переходять в інші спецпідрозділи, де керівники підрозділів е, займаються ними, видають премії, слідкують за ними, пояснюють правила, разом виїжджають на судові засідання і так далі. Е, в принципі, в С Б У Дніпра все влаштовує, тільки е, академія чуть-чуть погано несе відповідальність за академіків, тобто ті, ті, які тільки що вступили. Але надалі буде змінювати і покращувати академію. В принципі, все.
Добре. На цьому наші питання до вас, пан полковник, закінчуються. Дякую вам велике за участь у цьому інтерв'ю. Слава Україні!
Все, героям слава, дякую.